Привіт, друзі, це Експлейнер. Мене звати Олександр Чиж. Сьогодні ми поговоримо про, здавалось би, дичину, але доволі небезпечну дичину, бо ця ідея з червоним Цезарем, про яку я вам зараз буду розповідати, вона присутня в колі ультраправих американців, які впливають на таких людей, як Дональд Трамп та Джей Ді Венс, президент та віце-президент. Ну, але тепер все давайте по порядку. Америка завжди любила себе називати фортецею демократії. Конституція, суди, конгрес – усе це як ікони, але сьогодні дедалі більше американців відчувають, що система більше не працює, і починають шукати собі якусь іншу ідеологію. Політики гризуться, бюрократія вариться у власному соку, суди тонуть в політичних війнах, народ починає питати, а може, нам потрібен хтось, хто просто візьме владу в руки і наведе порядок, знаєте, сильна рука. Насправді дуже нагадує наша «Бандера прийде, порядок наведе», але в американському суспільстві ідея викристалізувалася чомусь з давньоримським фольклором, фльором і має назву «Червоний Цезар». І це не вигадка, <laughs> це цілком реальна концепція з кола американських правих інтелектуалів. Хто перший сформулював цю ідею? Майкл Антон, консервативний мислитель і колишній радник Трампа в 2017-2018 роках. У своїй книзі під назвою «The Stakes» він попереджав, що Америка котиться в безодню, а інститути тріщать по швах. Його діагноз соціального та культурного життя США розгортається під низкою підзаголовків, які майже, ну, комічні в своєму розчаруванні. Університети стали злом, наша економіка фальшива, люди корумповані, наша цивілізація втратила волю до життя. І, наголошує він, перед країною стоїть вибір: або синій Цезар демократичний, або червоний Цезар республіканський. Сам Антон в своїх творах, значить, писав, що переваги цезаризму для Цезаря очевидні, для нації, можливо, значно менше. Це важливе зізнання. Сильний лідер може врятувати себе і свою владу, але для народу ця формула може стати чимось іншим, ну, наприклад, катастрофою. Хоча, на перший погляд, це все виглядає як бред і якась езотерика, експерти, які відстежують екстремізм в Сполучених Штатах, говорять про те, що через свій вплив на республіканську партію праві інтелектуали, які підтримують ці ідеї про привабливість автократії, становлять серйозну загрозу для американської демократії.
І так, як кажуть в Одесі, цю ідею підхопив інститут Клермонту. Це, власне, штаб правоконсервативних інтелектуалів. У них, до речі, на головній сторінці висить от така епітафія Чарлі Кірку, це застреленому лідеру молодих консервативних юнаків і дівчат в США. І у нас є випуск про Чарлі Кірка на каналі, можете подивитися. Їхні есеї, статті прямо говорять: демократія мертва, інститути паралізовані, вихід лише в руках сильної людини. Кевін Слек із коледжа Гілсдею формулює це відверто. Сполучені Штати були захоплені відірваним від реальності космополітичним класом, який включає вкорінену бюрократію, військових, ЗМІ та корпорації, що спонсоруються урядом. Одним із рішень є червоний Цезарь або лідер, чиє постконституційне правління відновить силу його народу. А поруч лунає голос Кертіса Ярвіна, до речі, який має вплив на Джей Ді Венса, блогера неорекціонера, відомого як Менціус Молдбах. Він стверджує, що американська демократія є невдалим експериментом, який має бути замінений підзвітною монархією, подібною до структури управління корпораціями. Ярвіна описують як неомонархіста, який вважає, що лібералізм створює тоталітарну систему, подібну до матриці, і хоче замінити американську демократію на свого рода техномонархію. І все це можна було би назвати маячнею, друзі, але є одне але. Цього тіпочка називають однією з найвпливовіших особистостей у Кремнієвій долині та Сполучених Штатах, своєрідним оракулом всесвіті МАГА, хоча він і тримається на такій розсудливій дистанції від цього двіжа. Він каже просто: якщо уряд це корпорація, то вам потрібен CEO, а національний CEO – це і є диктатор. Якщо американці хочуть змінити свій уряд, їм доведеться позбутися фобії перед диктатором. Ну да, приходив тут один CEO з Теслою під пахвою, щось він до держуправління виявився нездатним. Уявіть цю логіку: законні вибори, легітимний мандат, і вже в вступній промові президент оголошує надзвичайний стан. Ярвін писав: ви просто проголошуєте надзвичайний стан в своїй інаугураційній промові, і у вас фактично буде мандат це зробити. Це і є формула нового Цезаря.
Це ж було вже.
Ну, щось таке десь я пригадую. Давайте подумаю. Законні вибори, канцлер Адольф Гітлер, ну і далі пішло-поїхало. Хто знайде 5 відмінностей в зміні кадру, той від мене отримає особисто лінк на ну, мою найулюбленішу пісню В житті. От. Ну а говорячи про Адольфа Гітлера, видання «Політико» отримало доступ до майже 3000 переписок членів молодіжних організацій Республіканської партії США, у яких відображено ксенофобські погляди, заклики до політичного насильства та використання неонацистської ідеології. Як пишуть журналісти, молоді республіканці у повідомленнях в телеграм-чатах жартували про газові камери та любов до Гітлера, закликали знищувати тих, хто проголосує неправильно на виборах, обговорювали створення засобів для тортур та постійно ображали темношкіре населення Сполучених Штатів та представників ЛГБТК плюс спільноти. Скандальні переписки, зокрема, належали керівникам цих молодіжних осередків республіканців в штатах Нью-Йорк, Канзас, Аризона, Вермонт. Також участь брав один в цих чатах участь брав один з радників президента США Дональда Трампа. Джей Ді Венс з цього приводу сказав: "Реальність така, що діти роблять дурниці. Особливо молоді хлопці, вони розповідають зухвалі, образливі жарти". А журналісти кажуть, що цим дітям від 24 до 35 років. Засади Червоного Цезаря звучать як маніфест. Перше, інститути вже мертві, і їх можна обійти. Друге, надзвичайний стан — нова норма життя. Третє, порядок важливіший за свободи. І четверте, лідер говорить від імені народу, навіть якщо народ його не контролює. Такий ось авторитаризм у народній упаковці. І ще одне. Після того, як президент Дональд Трамп анонсував чергову зустріч з російським диктатором Володимиром Путіним, цього разу в Будапешті, ну або потім її відмінив, ми ж не знаємо, що буде завтра, і на момент виходу цього відео і так там нейрони, значить, бродять в голові Дональда Трампа. Цього разу в Будапешті, да, він анонсував. Редакція американського порталу HuffPost зв'язалася з головною речницею, моєю любимою, значить, Керолайн Левіт, Білого дому речниця, і журналістів зацікавило, чому саме Будапешт. Там вони провели аналогію, що в 94-му році в Будапешті підписали меморандум про ядерну зброю, який нічим не закінчився. На що прес-секретарка Білого дому Керолайн відповіла за кілька хвилин: "Будапешт, тому що твоя мама обрала". А директор з комунікацій, це взагалі сам найголовніший, да, Білого дому Стівен Чунг через хвилину додав набагато лаконічніше: "Твоя мама".
А тепер головне, чи є Дональд Трамп тим самим червоним Цезарем? Так, його риторика, там оце глибока держава, культ особистості, месія для фанатів, дуже близька, але повноцінним Цезарем, не дивлячись, значить, на золоті пам'ятники самому собі, він не став. Його досі стримують там суди, конгрес, навіть власні радники. Він грає у роль Цезаря, але система ще не зламалася, на думку оцих праворадикалів. І саме тому вони кажуть, справжній червоний Цезар ще попереду, Трамп – це лише репетиція, наступний лідер буде сильніший, радикальніший, готовий викинути всі умовності і переписати всі правила гри. Для когось це надія, для когось, в принципі, найгірший сценарій. І от питання до нас з вами. Якщо Америка справді отримає свого червоного Цезаря, це буде рятівник чи кінець демократії? А поки дід грає в Карлсона, який обливає протестувальників гімном, ну от що ми можемо підсумувати, такий рівень інтелекту теперішнього президента Сполучених Штатів. Чи буде він червоним Цезарем, чи не буде? Ой. Але краще хай живе. Хай живе, друзі, бо якщо прийде Джей Ді Венс, то це кодла ультраправих республіканців, яке його оточує, воно нам точно не сподобається.
З вами був Експлейнер. Підпишіться на канал, ставте вподобайки та дзвіночки, поширюйте це відео і давайте працювати разом, щоб зміцнити наші суспільства та зробити їх стійкими до викликів часу. І пам'ятайте, простих відповідей на складні питання не існує, а їх пошук завжди приводить до розчарувань.